Рік тому, саме сьогодні, двадцять сьомого січня, полинув в небо наш славучанин, безстрашний і веселий, душевний Валерій Весельський. Його з нами тут немає тілом, але він є, його душа саме тут, зараз з нами. Кажуть, що люди йдуть з життя, але серця ніколи. А з маминого серця, поки б'ється її серце, він живий. В соціальних мережах ви, мабуть, читали про те, що дитинство, шкільні роки Валерія пройшли в місті Славутичі. Він навчався в першій школі, в першому класі, він навчався в четвертій школі, здобув спеціальність електромонтера у філії Вищого професійно-технічного училища Національного педагогічного університету імені Драгоманова, працював у приватних будівельних компаніях, мав хист до малювання, ліплення, займався боксом. Це все ви читали. А я розповім вам трошки про інше. Про нього його побратими говорили, що він був таким веселим, таким життєрадісним. Ще під час проходження служби в учбовій частині казав, що піде в штурмовий підрозділ, бо прагнув наблизити перемогу. Так і вийшло. Він разом з побратимами був розподілений до сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хоружного Марка Безручка, що боронять від ворога підступи до міста Авдіївки. Як і хотів, він добровільно попросився до штурмового підрозділу, тому що він хотів нищити нелюдів. Навіть позивний собі взяв такий, щоб навести страх на ворога – Люцифер.
Він завжди допомагав хлопцям в побуті і дуже сумував за своєю донечкою Авророю. Хлопці розповідали, що він з таким завзяттям і з такою любов'ю розповідав про неї і завжди показував малюнки, які вона йому передавала. Вона його сенс життя. Він вірив в краще майбутнє і постійно хлопцям говорив: після війни всі зберемося і підемо в ліс на шашлики. Хлопці, ми завжди будемо дружити і зустрічатися всі разом. Навіть про це говорити важко, тому що разом вони залишилися лише на фото. Усе своє життя він був непосидючим балагуром. Любив малювати, любив музику, любив з мамою вчити історію. Бо мама розповідала про життя його прадіда, його діда, який був репресований в Магадан, бо був в українській повстанській армії. Валерій казав, що я таким не буду. Але після повномасштабного вторгнення відчув цю українську повстанську кров в собі і пішов захищати рідну землю. Любив, коли мама готувала кутю, любив її грузинську кухню. Мама, що може бути важливішим, ніж мамина підтримка, вона для Валерія була всім. Цінував дружбу, міг віддати хлопцям все, все своє до останнього. Мав такий потужний чоловічий магнетизм. Він так багато хотів встигнути, але війна не дала здійснитися мріям. І рік тому, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року, в селі Красногорівка Донецької області він залишив цей, це життя навічно. Гранатометник Валерій Весельський виконав своє останнє бойове завдання. Славутич сьогодні дякує тобі, герой Валерій Весельський.
Дякую кожному з вас, що ви сьогодні тут, що ви прийшли вшанувати пам'ять і подякувати нашому герою. Ця клята війна змінила нас назавжди.
Вона відкрила нам нас самих. Показала, які ми можемо бути сильні, згуртовані, разом все витримати, дати відсіч ворогу. І показала, що найцінніше, що в нас є, це людське життя, яке наші хлопці, наші воїни віддають за наше з вами життя, за нашу країну, за наших дітей, за наше місто. Нема нічого ціннішого. І ти розумієш, що завтра ти можеш не побачити рідну людину. Таке воно життя в війні. І прийти попрощатись з тілом, з прахом чи з героєм – це найменше, що ми можемо зробити. Сьогодні ми кажемо, дякуємо, герой, за те, що ми живі, за те, що Україна стоїть. Дякуємо кожному, хто сьогодні захищає нашу батьківщину. Кожне таке прощання для нас – це поріз на серці. Дуже боляче. Завжди не знаєш слів, які треба сказати, щоб втішити рідних, щоб заспокоїти маму, яка втратила найдорожче. Бо для кожного з нас дитина то є найдорожче в нашому житті. Єдине, що ми можемо сказати слова підтримки і сказати дякуємо, мама. Дякуємо за сина, за воїна, за справжнього героя. Дякуємо всім батькам за те, що ми маємо таких українців. Шануємо пам'ять кожного, пам'ятаємо про кожного і єднаємося. Ми обов'язково переможемо, звільнимо нашу землю і будемо пам'ятати в наших серцях, в наших душах про наших героїв. Вічна їм пам'ять і вічна слава.
Пані Ірино, ми поділяємо ваше горе і схилимо голови в скорботній хвилині мовчання та преклонимо коліно в пам'ять про Валерія Весельського та всіх героїв, які загинули за Україну. Вічна пам'ять вам, герої України! Від імені Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, від імені Президента України прошу офіцера Збройних сил України передати прапор матері.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Валерій.
Дякую. На честь Валерія Весельського і всіх героїв України звучить державний гімн України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!